Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною сьогодні пограти у гру, а саме відправитись нам у зоомагазин та обрати речі для наших домашніх улюбленців. Як ви гадаєте, нашим домашнім улюбленцям підходять спеціальні засоби для котиків і собачок чи шампунь, який використовуємо ми, люди? Правильно, спеціальні засоби підходять, а шампуню собачки і котики для людей будуть не раді. Як ви вважаєте, чи можна домашнім улюбленцям цукерки? Чи їм краще буде придбати лежанку та іграшки? Лежанка та іграшки їм підходять, а цукерки не подобаються. Все вірно, малята. Дітки, як ви вважаєте, доцільніше буде придбати молоко чи лоточок? Правильно, доцільніше буде придбати лоточок. А молочко ми можемо придбати собі, а не домашнім тваринкам. Що підійде нашим домашнім улюбленцям? Повідок та нашийник чи планшет із мультиками? Так, повідку і нашийнику вони будуть раді. А планшет із мультиками ми можемо залишити собі, а не домашнім улюбленцям. Що підходить для домашніх улюбленців? Щітка та гребінець чи намисто та корона? Так, малята, ви праві, їм у пригоді стануть щітка та гребінець. А кольє із короною підходить для людей, для дівчаток. Що підходить для тваринок? Маркери та фломастери або ж ось такі принаддя для лапок. Принаддю для лапок вони будуть раді, а маркери і фломастери використовуємо ми, люди, у своїй діяльності. Де тваринки не намокнуть під дощем? У буді чи на кріслі? У буді їм буде затишно та вони не намокнуть. Ви праві, малята. А крісло намокне під дощем. Що підходить для домашніх улюбленців? Іграшки для діток чи іграшки для тваринок? Правильно, іграшки для тваринок. А іграшками для діток можемо погратися ми самі. Дякую вам, малята! Наші тваринки лишилися дуже задоволені від нашого походу у зоомагазин. І вже граються із придбаними нами речами. До нових зустрічей!